Мені здається, що у світі не існує людей, які не люблять листівки. Колекціонери листівок виділяють два види карток – вітальні і подарункові листівки. Якраз для любителів таких карток був створений проект «POSTCROSSING». Він дає можливість отримувати листівку з усього світу. На початку листопада дві тисячі п'ятнадцятого року у проєкті було зареєстровано понад п'ятсот дев'яносто тисяч чоловік з двохсот дванадцяти країн. Також визначили, що за годину пересилається більше тисячі двохсот листівок. За це, що це за такий проєкт та як до нього долучитися, знають наші наступні гості, посткросери Світлана Мазепа та Тетяна Решетняк. Вони вже у нашій студії, готові ділитися інформацією.
Доброго вам ранку. Дякуємо, що завітали до нас і ще й з такими красивими листівочками.
Добрий ранок.
Е, найперше, що хочемо згадати от трішки про історію, взагалі, коли в- і як, і ким е, був започаткований посткросінг.
Посткросінг виник дві тисячі п'ятого року. Автор його, е, тоді ще на той час студент португальський Пауло Магальянш. Він дуже любив надсилати листівки, отримувати листівки, якимось чином хотів ділитися своїм хобі з іншими. Таким чином він створив сайт, який, е, має, на якому можна зареєструватися будь-якій людині, отримати певний код і надсилати <clears throat> на любу адресу, в любу країну свою листівку. І проект буквально з кожним роком набував недзви-, надзвичайного поширення. Е, уявіть собі, що це жива, е, пошта, яку можна отримати, взяти в руки, подивитися на неї. Здавалося б, із розвитком технології <clears throat> це відходить трохи назад, а вийшло зовсім навпаки. Тому, е, стало дуже популярним, і на сьогодні це вже понад триста мільйонів надісланих листівок, це вже, е, дуже багато користувачів, і Україна в цьому проєкті традиційно останні роки в десятку лідерів входить і займає дев'яте місце.
Угу.
І на сьогодні вже десь понад двадцять чотири тисячі учасників з України
Ого.
Ого.
Ви нам принесли листівки, я так розумію, та з яких країн е, ви їх отримували і як давно ви займаєтеся е, отриманням листівок і надсиланням?
в цьому проєкті.
Е, Взагалі, перше моє хобі – це колекціонування. Я колекціону- колекціоную всі марки. Е,
Угу.
Ого.
е, Потім, пізніше, я дізналася про це захоплення і стала займатися посткросінгом. Е, Отримую, отримую я безліч листівок, це я тільки частину принесла.
А, а можна глянути?
Е, е, Там є е, така ще можливість отримувати листівки на ту тематику, яка тобі подобається. Спочатку я отримувала на всі різні тематики.
Ага.
Е, Потім останнім часом стала отримувати я е, на тему Дня Святого Валентина, кохання.
Ого.
Угу.
Е, Всі, всі м, пр- почали мені приси- надсилати такі марки е, з серцями, з привітаннями.
Такі от е, всі тематичні.
Угу.
Е, Підбирають мені е, дуже приємно. Вони е, навіть підбирають такі марочки, присвячені цьому.
Ну, а це якось потрібно зареєструватись початково, вже
Так.
Так, так, зареєструватися в системі, потім система вибирає автомат, автоматично, е, кому надсилати, якому другу надсилати.
сказала пані Тетяна, та? Угу.
Е, Потім цей друг отримує, і також мені хтось інший реєструє все в системі, що він отримав. Я з'являюся в цій системі, і хтось е, е, інший, е, коли хоче комусь відправити, бачить мою адресу, бачить мої вподобання, що я хочу отримати.
Угу.
Ще цікаво, от що власне.
Тобто там можна, о, вибач, будь ласка, там можна ще в аккаунті написати свої вподобання, так?
Так, так, я написала вподобання і побажання.
І побажання.
Я, і от можна про себе більше написати. Я написала про себе, написала про свої вподобання, що я люблю. І одного разу я замість таких звичайних листівок отримала такий чудовий подарунок е, із
Ого.
Угу.
Франції, з Парижу. Е, Отримала замість звичайної листівки е, чудовий, е, е, мені так було дуже приємно. Я його постійно проглядаю. Е, І е, с- потім цей е, мій товариш став мені писати електронною поштою.
Угу.
Ми з ним зараз листуємося вже протягом тривалого часу.
Тобто, в принципі, можна і знайти друзів собі.
Так, і ми з ним листуємось, і, можливо, найближчим часом наша най... наступна зустріч буде, я сподіваюся, в Парижі.
А от цікаво, як ви взагалі, от що, що повинна містити листівка?
О.
Це довільна якась форма? Що ви взагалі зазвичай пишете у листівках?
Е, е, побажання. Люди пишуть побажання. Ні, ні, ні.
Побажання тільки.
Люди пишуть, що вони хочуть.
Ага.
Напишіть своєю мовою. Е, е, людям цікаво отримати, наприклад, як китайською мовою звучить щось, е, як українською мовою.
Угу.
Або пишуть, напишіть про себе, напишіть про свої хобі. І люди пишуть будь-який текст, що в них на душі, можуть якісь, е, загадати якесь бажання, пишуть бажання. Ну, я м, також.
І, власне, листівку вибирають теж, власне, за власними побажаннями.
Е, да. Е, Да, за побажаннями тому, тому хто вка-, ну, тому респонденту, кому надсилає,
Угу.
Угу.
він ти-, дивиться.
А от ви ж, в свою чергу, теж надсилаєте листівки, так?
Так.
Як ви їх підбираєте, як ви їх шукаєте і де ви їх знаходите?
Е, спочатку я вибираю адресу, куди мені послати.
Ні, ні, саме, сам, сама листівка, ось ви десь її купуєте, чи, можливо, своїми руками робите?
Е, так. Е, е, я інколи куп-, я, е, ні, купую я на Укрпошті всі листівки. Е, там дуже ш-, широ-, ве-, велика кількість рис-, листівок різноманітні, але потім ще я можу фанта-, фантазувати, е, ви-, підбираючи марки.
Угу.
Є марки чудові, традиційні головні убори, е, це дуже популярні.
Угу. Угу.
Багато хто лок-, е, е, цікавиться локомотиви, це, е, е, багато хто вподобає.
Пані Тетяна нам розповість про марки, та, трішки, тому що
Я пропоную, дивіться, трішки.
Е, Так, я хочу додати, е, що е, POSTCROSSING, він, звичайно, це проект е, незалежний від нас, але він дуже нам цікавий тим, що він популяризує пошту, традиційну пошту, так?
тут величезна кількість.
І він дійсно, е, посткросери, зокрема українські, завдяки нашим маркам чудовим, е, мистецьким, несуть інформацію про Україну в світ.
Угу.
Вони надсилають картку певного сюжету, вони підбирають ретельно марку певного сюжету, яка подобається там їхнім друзям.
Угу.
І, розумієте, світ дізнається про традиції України, культуру, народне вбрання, мистецтво українське, історію.
Так. Ось тут дійсно є головні убори та українські,
Угу.
Так, тут можна підібрати марки абсолютно на різні теми, дуже цікаві, дуже широкі.
я бачу. Угу.
От, і посткросери от, є своєрідними посланцями. Як марка є символом держави, символом України, посткросери ніби її транспортують також нашу марку і нашу культуру.
Угу. Угу.
Звичайно, зараз виробників карток дуже багато, їх можна придбати будь-де. Але, крім того, можна придбати дещо зовсім унікальне. Наприклад, є от така продукція, яка називається карт-максимуми, унікальна для Укрпошти. Це коли картка випускається не просто на якусь тему, а до певної художньої марки.
Угу.
Угу.
І е, вона, ця марка наклеєна на цю картку і погашена спеціальним, теж тільки для цього зробленим штемпелем «Перший день», який діє один день.
Угу.
Ця продукція колекційна, звичайно, її збирають філателісти, колекціонери, вона дуже цінується, і посткросери теж її вподобали.
Угу.
І знову ж таки можна підібрати флора України, транспорт, що люблять колекціонери.
Угу.
От, наприклад, відомі особи, кіно, це теж досить колекційна тема.
Угу.
Ось Віра Холодна витримала зараз в руках цей.
Ну, от також ще цікаво, настільки взагалі затратний цей проєкт і е, займання цією справою.
Ну, розумієте, всі розваги, вони, в принципі, певною мірою затратні, але не настільки, щоб це не могли собі навіть дозволити діти чи батьки для своїх дітей. Тобто це настільки захопливо, що людина, уявіть собі, пізнає історію та культуру різних країн водночас, де вона не бувала, може, там не скоро побуває, так? Але вона має певне уявлення. Крім того, вона вивчає мову, адже це міжнародний проект, і це теж, теж дуже
Ну,
Угу.
корисно от написати про себе, про свою країну, прочитати про чужу країну.
своєрідний тренінг такий.
І потім молоді, дуже, дуже популярна серед молоді, отримує за певний досить короткий термін чудові унікальні колекції. Принагідно хочу сказати, що ми дуже часто виставляємо ці виставки їхніх колекцій. Це дуже цікаво подивитися ці картки з різних країн.
Угу. Тобто посткросери можуть ще й виставитися в колекції.
Звичайно, так. Ми навіть надаємо ці їм площадки, ми з ними в цьому плані співпрацюємо.
Угу.
Ми дуже раді цьому.
А яка от, по ваш, з вашого досвіду, яка країна є найактивнішою?
Там на сайті посткросінгу дуже цікава статистика, будь-хто може подивитися, там є все, і які країни беруть участь, і скільки серед них зареєстрованих користувачів. На сьогодні лідером є Німеччина, потім Сполучені Штати, Нідерланди, Білорусь, Китай, Україна на дев'ятому місці, за нами Польща, Чехія.
Угу. Угу.
Тобто там рейтинг є країн і по кількості зареєстрованих користувачів, і по кількості відправлених ними карток.
Угу.
Досить цікава статистика.
Я так думаю, що в переписці, в обміну листівками є теж якісь цікаві історії. От ви вже розповіли нам про Францію. А що ще було такого, що запам'яталося? Тому що листівок дуже багато, величезна кількість. Чи є якусь, яку ви там, наприклад, виділяєте для себе?
Так, ну це просто, е, наприклад, коли в мене поганий настрій чи ще, що, що-небудь трапилося, я відкриваю всі свої листівки, переглядаю їх, і після цього я мрію, що я туди подорожую, туди подорожую. Після цього в мене дуже піднімається настрій.
Чи є у вас найулюбленіші якісь, які можна от виділити і показати нашим телеглядачам?
Е, е, Так, е, так, найулюбленіше це на першому місці, це в мене ті, що я отримала в подарунок. Вони е, е,
Мгм, можна?
З Франції.
дуже з Франції. Це в мене на першому місці.
Ось такі, це з Франції.
Е, Так. І оці я е, ті, що, е, е, ті, що ось у мене ось окремі. Ой, теж вони.
Угу. А, наприклад,
Ой.
Ті.
листівки власноруч зроблені руками. Таке практикуєте? Подобається такі чи ні?
Е, е,
Таке практикується, в принципі. Звичайно, треба надсилати листівки, які відповідають
ось як так чудово.
І ось така ще
стандартам,
Угу.
листівка, це ваша теж.
але посткросери вигадливі досить люди, вони
Так, там щось упало.
Угу.
придумують, звичайно, якісь цікавинки, якісь наліпки туди.
Це з марочкою.
Ну, тобто хоче кожен додати
Це буклетик з марочкою, так.
Угу.
певного якогось свого індивідуального чогось.
Я знаю, що марки теж колекціонують, так?
Звичайно, марки колекціонують філателісти, і дуже цікаво те, що посткросери спочатку захоплюються листівками, відправляють ці картки, а потім мимовільно придбаючи такі красиві марки, вони стають ще й філателістами. Вони потім дуже цікавляться марками. І принагідно хочу сказати, що Україна минулого року, дві тисячі п'ятнадцятого року, випустила спеціальну марку, присвячену посткросінгу. Ще небагато поштових адміністрацій випустили подібні марки, але це вже стає традицією. Тобто поштові адміністрації намагаються вшанувати цей рух, там, популяризувати його.
Угу.
Це перша художня марка, випущена на самоклеєному папері. Ми, звичайно ж, узгоджували і дизайн, і ідею проекту з автором Паулом Магальяйншем.
Угу. Угу.
Він дуже схвально поставився до цього, він був дуже радий, що в Україні також оцінили гідно цей проект.
Чи відгукується, чи відгукуєтеся ви на ініціативу, наприклад, самих посткросерів, та?
Звичайно. Вони для нас, скажімо так, дуже важливі, їхня думка важлива, вподобання важливі. Ми вивчаємо, чим вони користуються, що б вони хотіли. Тобто е, читаємо їхні форуми, спілкуємося з ними. От, і, звісно, намагаємося враховувати їхні якісь побажання.
Саме в Києві багато активних?
У Києві багато активних посткросерів, є групи, е, і не тільки в Києві, Харків, Доне-, Донецька область, Дніпропетровськ, Львів, дуже активні посткросери.
Угу.
Тобто дуже багато є таких невеличких груп, вони об'єднуються і активісти.
А як ще взагалі цікаво, як, як взагалі реагують коротко от, на українців за кордоном, от посткросери, на пост, посткросерів українців, от як там реагують в повідомленнях і відповідях?
Ви знаєте, <clears throat> я, наприклад, ну, Що я можу сказати, коли ми випускали цю марку, присвячену посткросінгу, ми, звичайно, її наперед анонсували. І її ж анонсував Пауло на своєму сайті. І коли марка ще не вийшла, а ми почитали відгуки з різних країн, люди писали, ну це було надзвичайно, надзвичайно. Настільки це все подобалось, от наше унікальне щось традиційне українське, народне, всі були в захваті.
Я думаю, після наших таких захопливих розмов е, в Україні ще більше збільшиться посткросерів.
Багато.
Власне, чого і бажаємо.
Сподіваємось.
Дякуємо вам за таку цікаву розмову, за листівки, за марки. О, Ось, в- власне, ми нагадаємо, що говорили ми сьогодні про рух посткросинг, це обмін листівками з різних країн світу. Говорили ми з посткросерами Світланою Мазепою та Тетяною Решетняк.